Це новий челендж «Відкуси, оближи чи нічого». Перед друзями будуть як і мерзенні, так і смачні продукти. Їхнє завдання буде відкусити це, облизати чи нічого не зробити. Комусь пощастить, а від когось удача відвернеться. Давайте дивитись, що вийде. Погнали! А! Де я прокинувся? О, а хто це йде? Я правильно прийшла. По карті мені потрібно на челендж. О, це тут. Так, я дісталась. Ой, а ви хто? Привіт. На кого ще чекаємо? Звісно, не забудьте, що я є головна героїня цього челенджа. Дякую. Дякую. Ідіть. Ой, бездомний тут. Привіт. Так, добре, давайте починати челендж. Почнемо з першого клоша. Хто хоче його відкрити? Ніколь, давай, обирай. Рішення ухвалено. Бабуся вже відкрила. Це яблуко. Здорово. Подивимось, кого яка карточка. У бабусі відкусити. У Річарда облизати. А от у Ніколь нічого. Я почну перший. Давайте спробуємо облизати його. Очманіти, як класно! Круто! До мене прийшла ідея. На зло бабусі оближу повністю яблуко. Ей, зупинись, перестань. Ага, ось ваше яблуко. Яка гидота! Мене зараз знудить. Ніколь, зроби щось із ним. Давайте сюди. Давайте промиємо антибактеріальним засобом проти безпритульного Річарда. Ось так. Тепер протремо. Готово. Бабуся, можеш їсти. Добре, я так зголодніла. Давайте спробуємо. Ух ти, як смачно. Мені подобається. А що це у яблуці? Це ж хробак, який жахливий. Мені погано. Жахіття, жахіття, жахіття. А що в ньому такого? Це просто черв'як. Його можна з'їсти. Смачно. О, чисте яблуко. Забирайте. Ні? Ну добре, я сам його з'їм. Дворецький, мені потрібна твоя допомога. Відкрий мені клош. Звісно, мадам. Ой, смердюча шкарпетка, яка гидота, все, йди. Що ви будете з ним робити? Бабуся, треба його облизати. Жах. У Річарда нічого. А Ніколь доведеться його кусати. Успіх не на твоєму боці. Почнемо з бабусі.
Come on!
Що? Я?
О, ні. Дворецький. Я тут, чим допомогти? Оближи цю шкарпетку. Ну вже ні. Ти смієш мені відмовляти? Облизуй за 1 мільйон доларів. Не будеш? Провалюй. Не хочу тебе більше бачити. Добре, якщо гроші тут не допомогли, то я йду. Ви не даєте мені піти. Бабуся, вам потрібно це облизати. Ви серйозно? Добре, я зроблю це. Оближу смердючу шкарпетку. Фу. Ви раді? Мене зараз знудить. Що ж мені робити? О, тримайте відро. Краще нехай вас у нього знудить. Який жах. Начебто стало краще. Хоча ні.
Okay.
Тепер моя черга. Мені потрібно відкусити, але я не хочу. У мене є ідея. Треба випрати носок у пральній машині. От вона. Кладемо туди шкарпетку. О, давай мою шкарпетку попремо. Вона якраз забруднилась. От вона. Тримай, Ніколь. Закинь і мою шкарпетку також. Ні, мені треба лише свою. Мені стало краще. О, ні. Забери свої смердючі шкарпетки. Добре, потрібно додати порошок, щоб шкарпетка смачно пахла.
Cool.
Засипаємо спеціальний відсік. Ось так. А тепер вмикаємо. Чекаємо. Бабуся, мені вас так шкода. Вам ще погано? Машинка допрала. Давайте перевіримо, як зараз пахне наша шкарпетка. Чудово. Давайте її погладимо. Ось так. Тепер вона ще й гарна.
Awesome!
Можна відкусити. О, привіт, Річард. Давно не бачились. А це що? О, це ж моя шкарпетка. Так, я її вчора загубив. Розійдіться. Потрібно надіти шкарпетку. Що відбувається?
Aw, forget it.
Ай. Ну добре, одягаємо носок. Ось це інша справа. Тут моя улюблена дірка. Дякую, що знайшла. Я пішов. Хто цього разу підніме клош? Бабуся не хоче. Ніколь, давай ти. О, так це ж нутелла, класно. Подивимось карточки. У бабусі відкусити. У Річарда нічого, не засмучуйся. А ось у Ніколь облизати. Чудовий вибір. Я рада. Давайте оближемо нутеллу. Це буде так смачно. Як і відкусити?
Ew.
А можна і мені трохи? Ні, нутелла тільки моя. Яка гидота. Поспіши, Ніколь. Залишилось небагато. Зараз, зараз. Ваша черга. Дякую. Потрібно протерти банку. Тепер беремо мою улюблену золоту ложку.
Ммм, як смачно.
Hey, please!
Ха. Ні. Я з вами ділитись не буду. Нутелла лише моя. Хочу з'їсти її повністю. В мене ідея. Зроблю собі маску з нутелли. Шоколадна маска навіть дуже корисна. Чудово. Я такий голодний. Мені потрібна нутелла. Давайте я вас поцілую. Ммм, як смачно. Що? Яка гидота? Жах! Заберіть його. Що цього разу під клошем? Цікаво. О, ні, це кактус. Подивимось карточки. У бабусі облизати. Страшно. У Річарда відкусити ще гірше. А ось у Ніколь нічого, їй пощастило. Бабуся буде першою. Вам потрібна пила, щоб прибрати колючки. Ні, у мене є ідея краще. Потрібно набрати моєму стилісту. Він точно впорається з колючками. Оу, здається, дзвонить телефон. А мені дзвонить улюблена клієнтка. Алло, алло, привіт, Люба, що потрібно? О, так, звісно, я допоможу. Одну секунду, я скоро повернусь. А як же я? Привіт, Люба, що сталося? Потрібно позбавити кактус від колючок. Простіше простого. Зараз ми зробимо йому коротку стрижку. От, як тобі? Ні, мені не подобається. Ну, гаразд. Давай зробимо коротше. Збриємо все під нуль. Зараз покажу. Ось так. Чудова робота. Ось твоя оплата. Сподіваюсь, що стільки вистачить. Усі люблять дощ із грошей. А тепер іди. Це завжди так смішно. Мені треба кактус облизати. Спробуємо. Це було просто. Річард, тепер ти. Давайте. Добре, я відкушу його. Я ще таке ніколи не їв. Ой, яка гидота! Він жахливий на смак. Мені не подобається. Я їв речі жахливі, але не настільки. Ой, я подивився. Що? Це дизайнерська кофточка. Який жах! На цей раз має бути щось цікаве. Річард, відкривай. О, гарний капкейк. Що на карточках? У Річарда нічого. У бабусі відкусити. Як здорово. А у Ніколь облизати. Там є що облизувати. Я почну перша. Ого, тут багато крему. Але як би мені ефективно його злизати? Давайте виміряємо мій язик. Ага, ось так. А тепер висоту крему. Чудово. Угу. Спробуємо.
Тільки не кажи, що ти злижеш весь крем, Ніколь. Не роби так. Воно саме так і вийшло. О, ні. Невірно заміряла. Пустила крем. Що ти накоїла? Дай мені сюди. Так, де мій улюблений дворецький? Зроби мені трохи крему на панкейк.
Come on! Okay.
Добре, збитих вершків має бути достатньо. Так, додамо. Отак уже краще. Тримайте, смачного. Дякую, любий. А тепер провалюй. Давай. Поп'ємо чай із капкейками. А ну-ка. Як це смачно, смакота. Неймовірно смачно. Ох, Річард знову голодний. Мені його шкода. Потрібно це вирішити. Дворецький. О, ти тут? Подай Річарду чай. Буде зроблено. Прошу вас. Це мені? Дякую. Давайте спробуємо.
Okay.
Ой, гаряче, але смачно. Да уж. Варто повчити його манерам. Смачно. Що цього разу вам доведеться кусати чи облизувати? Це ж найгостріший чіпс у всьому світі. А що на карточках? Давайте подивимось таблички. У бабусі нічого. У Річарда облизати. А от Ніколь доведеться відкусити. Жах, почнемо з Річарда. Починай. Добре. Як же страшно. Це самі гострі чіпси. А я не люблю гострого. Виглядає дуже страшно. Не хочу. Добре, зберись. Потрібно лише облизати. А, як горить язик. Палко. Ух, минуло. Ніколь, твоя черга. Ніколь, якщо передаси свій хід, то він все одно буде твоїм. Челендж не обдуриш. Давай, спробуй. І знову повернулась до мене. Добре, я мушу з'їсти. Всього один чіпс. Мені ж не стане від нього погано. Ой, як же у роті все горить. У мене з рота йде справжній вогонь. О, ні, він пропалив стелю. Ой, чайка, злякалася Ніколь. Яка гидота. Але знаєте, кажуть, що це до великих грошей.
Який жах! Жахіття! Давай я з тебе все це приберу. А звідки такий сморід? Річард, це від тебе? Схоже, що ні. Запах більше жахливий. А під клошем що? О, ні, це цибуля так смердить. Давайте подивимось ваші карточки. У бабусі нічого. Везуча. А що у Річарда облизати? Непогано. А ось Ніколь дісталось відкусити. Вибач, але це челендж. Давайте почнемо з Річарда. Облизати цибулю. Це не так складно. Давайте спробуємо. Вона навіть не має смаку, якщо облизувати. Чудово, я впорався. Ніколь, тримай. О, ні. У мене з рота буде смердіти. Точно. Я знаю, що треба. Давайте для початку позбавимось від слини. Протремо антибактеріальним спреєм. А тепер протираємо ганчіркою. Відмінно. Тепер він блищить, але все також жахливо смердить.
Ew.
Я так не хочу його їсти. Гидота яка. Спробуємо. Фу, жахливо. Від нього ще й плакати хочеться. І ночі ріже. О, ні, Люба, не плач. Давай витримо твої сльози. О, я теж хочу, щоб мені витирали сльози грошима. Мені також погано. Не обманюй мене. З тобою нічого не сталося.